Друзі, всім привіт! Червоний маркет, нові акції, разом дешевше, вау ціна. Запрошую до перегляду. Кондиціонер для білизни, саме те, волошкові поля, вишневі сади, тридцять сім гривень. Чистящий засіб Містер Лимон, лимон плюс сода п'ятсот грам двадцять гривень. Засіб для миття посуду саме те, чотириста шістдесят мілілітрів, дойпак тринадцять. Скрибок Фрау Тау одна штука тринадцять гривень. Губки кухонні Фрау Тау, фантастична піна п'ять плюс одна штука тридцять гривень. Туалетний папір вологий фентезі з рослинними екстрактами сорок чотири штуки двадцять гривень. Серветки вологі бебі сто двадцять штук тридцять гривень. Пакети з застібкою, ваш бюджет вісім плюс дві штуки, десять штук двадцять п'ять гривень. Серветки паперові, парус двошарові сто штук двадцять гривень. Великий вибір шкарпетки в асортименті. Різні малюнки, розміри в асортименті. Є сліди різнокольорові. тринадцять гривень. Пакети для сміття із затяжками Фрау Тау тридцять п'ять літрів, п'ятнадцять штук, тридцять гривень. Акція разом дешевше, рис круглий, Сонцедар дев'ятсот грам, гречка Сонцедар, разом шістдесят чотири дев'яносто. Цукор діамант білий кристаличний вісімсот грам, двадцять п'ять гривень. Акція від двох штук молоко питне ультрапастеризоване тридцять п'ять гривень. Супер знижка сардина Екватор Атлантична з додаванням олії триста тридцять п'ять грам п'ятдесят гривень. Шпроти в олії супі сто п'ятдесят грам сорок п'ять. По акції олія соняшникова рафінована, не рафінована в асортименті п'ятдесят гривень. Акція від двох штук м'ясо тушковане, свинина домашня п'ятсот двадцять п'ять грам п'ятдесят чотири дев'яносто. Майонез традиційний, Олвен триста грам тридцять гривень.
Кілька з квасолею в томатному соусі Локі двісті сорок грам тридцять гривень. Макаронні вироби макарела п'ятсот грам в асортименті двадцять. Туалетний папір пташка класична одна штука вісім гривень. Гель для прання Експерт Ваш три літра вісімдесят дев'ять дев'яносто. Вау, ціна чистящий засіб універсальний Шантеклер лимон шістсот мілілітрів сто двадцять дев'ять дев'яносто. Пральний порошок саме те чотириста грам вісімнадцять. Пляма вивідник кисневий окей вісімдесят грам. Вау, ціна тринадцять гривень. Рушник паперовий дива, дві штуки в упаковці сорок гривень. Гігієнічні прокладки Бела щоденні двадцять штук тридцять гривень. Бела Нормаль двадцять штук п'ятдесят. Гігієнічні прокладки Always Ultra шість штук, десять штук п'ятдесят гривень. Оцет столовий наш Агромлин дев'ятсот мілілітрів тринадцять гривень. Вау, ціна лавровий лист Мрія десять грам десять гривень. Перець духмяний Мрія двадцять гривень. Перець чорний горошка Мрія двадцять грам вісімнадцять. Перець чорний мелений Мрія вісімнадцять гривень. Часник гранульований Мрія сушений. Приправа до моркви по-корейськи Мрія. Суміш прянощів Мрія, італійські трави, прованські трави в асортименті тринадцять гривень. Гвоздика ціла Мрія двадцять гривень. Лимонна кислота Мрія сто грам п'ятнадцять. Акція від двох одиниць, вода сильно газована Пепсі один сімдесят п'ять літрів сорок гривень. Нектар наш сік мультифруктовий, яблучно-виноградний сорок гривень. Сік наш сік томатний п'ятдесят гривень. Нектар яблучно-виноградний один літр сорок гривень. Напій безалкогольний, карпатська джерельна півтора літра, карпатська джерельна в асортименті двадцять гривень.
Вау, ціна чіпси Лейс. Смаки в асортименті п'ятдесят гривень. Соломка фрі, гонзо, смак сиру, грибів десять гривень. Вермішель швидкого приготування Ріва зі смаком гострої курки, зі смаком курки тринадцять гривень. Тарілка десертна Люмінарк Зелія Блю, діаметр вісімнадцять сантиметрів. Обідня тарелка двадцять п'ять сантиметрів. Глибока двадцять сантиметрів п'ятдесят гривень. По акції склянка низька двісті п'ятдесят мілілітрів тридцять гривень. Зі знижкою кришка господарська зливна господиня одинадцять гривень. Ключ для кришок, євроключ двадцять гривень. По акції розсікач полум'я дисковий шістдесят чотири дев'яносто. Захват для скляних банок оцинкований п'ятдесят гривень. Акумулятор холоду двісті мілілітрів, синій колір тридцять п'ять гривень. Акумулятор холоду чотириста мілілітрів п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Термосумка Golden Days, розміри двадцять чотири і п'ять на шістнадцять на тридцять сантиметрів сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Москітна сітка Magic Mesh. Розміри сто на двісті десять сантиметрів сто дев'ять дев'яносто. Набір ложок меламін. В наборі три штуки з малюнком тридцять гривень. Решітка для грилю Стенсон пласка, розміри двадцять сім на двадцять чотири на п'ятдесят п'ять сантиметрів сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Скатертина одноразова добра пані сто двадцять на сто п'ятдесят, розміри різні кольори п'ятнадцять. По акції щітка для чищення гриля універсальна дев'яносто дев'ять дев'яносто. Захисна фольга п'ятдесят дев'ять дев'яносто.
По акції продукт згущений Полтавочка, згущенка дойпак тридцять гривень. Продукт згущений Полтавочка і рис триста сімдесят грам сорок. Гречка Сонцедар дев'ятсот грам по акції двадцять вісім гривень. Сіль харчова наш агромлин, Сталкер один кілограм двадцять. Сода наш агромлин пол кілограма тридцять гривень. Новинка цукерки шоколадно з іграшкою п'ятдесят грам сімдесят дев'ять дев'яносто. Цукерки шоколадна з іграшкою сто грам сто двадцять дев'ять дев'яносто. По акції цукерки Рошен, ромашка один кілограм сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Печиво здобне Делісія зі смаком апельсину сто тридцять п'ять грам, зі смаком вишні в асортименті двадцять вісім гривень. Печиво здобне Делісія, мальвіна з вершковим смаком вісімнадцять гривень. Печиво цукрове Делісія до чаю сто двадцять грам тринадцять. Сік лайма двісті тридцять мілілітрів, сік лимона двадцять п'ять. Соєвий соус Хоккайдо, теріякі, бальзамік сорок п'ять гривень. Пакети майка двадцять чотири на сорок два розміри, сто штук в упаковці сорок гривень. Фольга алюмінієва пані Блиск десять метрів сорок. Набір стаканів паперових білих двісті п'ятдесят мілілітрів, шість штук п'ятнадцять. Рушник паперовий ніжний дотик сто тридцять аркушів сорок п'ять. Вологі серветки для прибирання, файний бонус, універсальні шістдесят штук сорок гривень. Пакети для льоду, файний бонус двадцять гривень. Пакети слайдери Фрекен Бок один літр п'ять штук тридцять гривень. Пакети слайдери Фрекен Бок три літра п'ять штук тридцять п'ять гривень. По акції банка скляна Twist Off пол літра дев'ять гривень, один літр тринадцять. Акція від двох штук, серветка махрова жакардова, розміри двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. В асортименті великий вибір, різні кольори п'ятнадцять гривень.
Зі знижкою труси жіночі, стрінги. В асортименті чорний колір, різні розміри, ес ка ем ка елька, леопардові сорок гривень. Ополіскувач для порожнини рота Family Doctor триста шістдесят мілілітрів в асортименті сорок гривень. Кришка Twist Off, хуторянка Еліт двадцять штук сорок п'ять. Кришки п'ятдесят штук, акційна ціна сто дев'ятнадцять дев'яносто. Новинка м'ясорубка ручна, механічна, метал чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Новинка чопер Сатурн чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Новинка вентилятор настільний акумуляторний чотириста сорок дев'ять дев'яносто. Краща ціна годинник настінний універсальний сто сорок дев'ять дев'яносто. Новинка електротурка Грюнхельм шістсот ват триста сорок дев'ять дев'яносто. Новинка кавоварка крапельна Грюнхельм шістсот ват нуль шість літрів чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Краща ціна освіжувач повітря Арома Ваш вишневий сад п'ятсот мілілітрів, ніжна конвалія, ваніль, райські квіти сорок п'ять гривень. По акції крем мило сатін, тропічні фрукти, суниця в асортименті двадцять гривень. Шампунь Палмолів проти лупи, дика м'ята, цитрус об'єм, алоє вера сімдесят дев'ять дев'яносто. Новинка набір чашок Вітер Анімел з подвійним дном, дві штуки, двісті п'ятдесят мілілітрів, двісті сорок дев'ять дев'яносто. Новинка чашка керамічна Вітер Астронавт триста дев'яносто мілілітрів сімдесят дев'ять дев'яносто. Чашка Віттера білий колір п'ятсот мілілітрів, об'єм шістдесят дев'ять дев'яносто. Чашка Кристал чотириста мілілітрів. В асортименті є різні кольори сімдесят дев'ять дев'яносто.
Набір склянок Віттера Твін з подвійним дном триста шістдесят мілілітрів, в наборі дві штуки двісті сорок дев'ять дев'яносто. Піала Ліс країна керамічна, діаметр одинадцять і вісім сантиметрів з малюнком п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Салатник керамічний дев'ятсот мілілітрів, колір бусковий, білий сімдесят дев'ять дев'яносто. Новинка ложка для спагеті пластикова. Ложка кухарська з прорізами пластикова. В асортименті двадцять вісім. Поглинач запахів для холодильника універсальний три штуки сто двадцять дев'ять дев'яносто. Новинка горіхокол металевий п'ятнадцять сантиметрів дев'яносто дев'ять дев'яносто. По акції картридж змінний для поглинача запаху. Сода плюс вугілля шістдесят чотири дев'яносто. Поглинач запаху для холодильника, сода плюс вугілля вісімдесят грам сто дев'ятнадцять дев'яносто. Серветка з мікрофібри тридцять на тридцять, різні кольори тридцять гривень. Новинка губка кухонна, чиста, профільована одна штука вісімнадцять. Новинка перчатка для миття посуду, багатофункціональна, металева дев'яносто дев'ять дев'яносто. Новинка серветка для миття посуду, металізована, п'ять штук в упаковці дев'яносто дев'ять дев'яносто. Бажаю всім здоров'я, щастя, успіхів та миру. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.